Долучаємо Олега Калашнікова, це пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Вітаємо вас, пане Олеже.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Олеже, я з вашого дозволу почну трошки нестандартно, не з питання про ситуацію, про неї обов'язково ще поговоримо.
Доброго вечора.
А от оскільки ми щойно говорили про Олімпіаду, і наші спортсмени, зокрема, виходячи там на ринги, на двобої чи на дистанції, вони досить часто говорять про те, що присвячують свої досягнення Збройним силам України, українським військовим. Вчора наша Оля Харлан, здобувши бронзову нагороду, вона теж сказала, що це для наших захисників. От як вам взагалі вдається військовим на фронті хоч десь, хоч трошки якось стежити і відчувати оцю підтримку наших спортсменів?
Так, вдається, ми теж хвилюємося за наших спортсменів. Ми їм також бажаємо перемоги, перемоги над ворогом тут. Ну і, звичайно, їм спортивної перемоги. І я завжди казав, що будь-яку перемогу ми здобуваємо разом. Тобто всі вкупі, всім гуртом, всією командою. Тому ми вболіваємо за наших хлопців і дівчат на Олімпіаді.
Так, це чудово, але, на жаль, у вас ще є і робота інша, основна – це боротьба з ворогом російським, з російськими окупантами. Тоді традиційно по ситуації розкажіть нам, яка зараз на вашій ділянці фронту. Тут це бахмутський напрямок, Часовоярський.
Ну, ситуація вона так стабільно напружена, бойові дії у нас тривають. Тривають як північний, так і південний фланг. Ворог намагає нас тиснути безпосередньо на сам Часів Яр. Також постійно під ворожими атаками, обстрілами і вогнем перебувають локація Кліщіївка, Андріївка. Ворог на сьогодні використовує штурмові групи безпосередньо в переважній кількості з особовим складом, з людьми, підтримуючи вогнем артилерії та мінометним і дронами за скидами, дронами камікадзе.
Угу. А як часто зараз використовують техніку на цьому напрямку ворог? Чи на що роблять більше ставку вони?
Технічну складову, броньовану складову вони використовують набагато менше. Ми вже не спостерігаємо на сьогодні оцих таких механізованих колон, які атакують. Вони використовують невеличкі штурмові групи, так відділення, там 8, 10, 12 чоловік, попередньо наносять вогневе ураження із артилерійських засобів, і потім ці групи штурмуючі їх супроводжують дрони камікадзе, дрони з скидами. От така на сьогодні у них є тактика.
Зрозуміло. Пане Олеже, щодо ситуації в районі автотраси Т-0504, якщо я неправильно назвала ці цифри, вибачте, її ще називають дорогою життя, бо вона забезпечує Часів Яр. Яка зараз там ситуація? Бо ворог, я наскільки знаю, теж намагається тиснути на цю трасу.
Так, траса Покровськ-Константинівка М0504, правильно сказали, вона є однією з основних логістичних таких артерій для Збройних сил України, які перебувають безпосередньо тут, на цій ділянці, на цьому відрізку фронту. От ворог намагається на неї вийти, намагається взяти її під вогневий контроль, однак йому це не вдається. Однак все ж таки дрони мають змогу долітати саме до неї. Однак ситуація така непроста, досить таки важка, бої тривають.
Дякуємо вам, пане Олеже, за інформацію. Дякуємо нашим захисникам за оборону і боротьбу проти російського загарбника. Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.